Да, я вас чую з великим задоволенням, радий нашій зустрічі.
Розмові. Хотілося б, звісно, і бачити вас, але от зараз зі зв'язком теж є певні проблеми. Я вже якраз озвучувала зараз і для наших глядачів так само, а для вас просто повторю, бо не, не певна, що ви чули. Говоримо про Мізінцева чи Мізінцева. Мені здається, що все-таки від мізинця ця людина, бо е, величі ж зовсім у ньому немає. То зараз якраз російські, назвати їх воєнними кореспондентами, якось язик теж не повертається, воєнні пропагандисти кажуть, що він позбувся посади, а він займав, був правою рукою Шойгу із питань тилового забезпечення. Перед тим ця людина, власне, здійснювала терор України, і, зокрема, Маріуполя самого, і бомбардування, ось ці страшні кадри, які облетіли увесь світ, зачепили серце кожного українця, про бомбардування пологового і драмтеатру. Це його рук, ну, його наказів справа. От, власне, за що могли от таку людину, він прекрасний, мені здається, воєначальник з точки зору росіян, могли його звільнити і посунути із посади?
Ну, я хочу вам сказати, що, по-перше, одну людина, що народилась в глибокій дирі Вологодської області, він пройшов шлях через там Калінінське, Суворовське училище. Саме обідно, що він набував знань і закінчив Київське вище общекомандно-військове училище. І от після того, отримавши таку освіту, це вважалось в роки Радянського Союзу одним з найкращих училищ. На жаль, от його знання, вони обернулись проти тої України, яка йому ті знання колись надала, не думаючи про такі перспективи. Людина, в службі якої було значно більше, він тільки на початкових, скажімо, посадах керував реальними людьми, займався якоюсь там службою, а далі це був такий штабіст. Штабіст-вискочка, який виростав в штабах, там же отримав свою подальшу освіту. А, на жаль, такі штабні працівники в лапках, вони віддалені від людей, і вони абсолютно не розуміють ціни цієї житті людської. І тому, коли він опинився в першу чергу відповідальним і керував подіями, які були в Сирії, то він такий, знаєте, сирійський палач, бо він керував і масовим вбиттям цивільних людей, а далі він продовжив вже свою стежку, яка йому була дуже добре відома, бо саме він керував силами по знищенню Маріуполя. Оці коврові страшні килимові, як, ну, якщо точно казати вже українською, бомбіжки, коли цілими рядами падають авіаційними хвилями бомби, все знищуючи, що під ними може бути. І тому е, сьогоднішні санкції, які проти нього існують, вони не зняті в більшості цивілізованих європейських держав.
Це вбивця, це палач. Але я хочу, щоб ви знали за, скажімо, там, лаштунками, це алкоголік, це психопат і дегенерат по своїй сутності, і таких чимало в генералітеті сьогоднішньої російської командування.
Ну, а йому на заміну прийде таке саме, я так розумію, так?
Він, ну, ви маєте на увазі, що він вже був знижений, бо він вже був все ж таки оперативний генерал. А тут його засунули е, в тил, бо, мабуть, е, значить, були незадоволені його е, успіхами в лапках, які очікували від нього там. А е, коли от, е, людину з оперативників переміщають в тил, це свідчення того, що він вже декласірує там в самому керівництві. По-друге, е, е, враховуючи, що тил прокрадений, тил знищений з точки зору там матеріально-технічного забезпечення, це дякуємо, що це так у росіян дійсно є, то він там не завоював ні імені, нічого, і е, тому він був звільнений. Втрата е, ну, химерна, тому що його дійсно змінить така ж подла істота. Ну, е, дуже показово.
І давайте продовжимо, так, і продовжимо про ось цих підлих істот, як ви кажете. Е, Миколаїв, е, те, як сьогодні випустили чотири високоточні ракети просто по цивільній забудові, по приватному сектору, по багатоповерхівці і так само по історичній будівлі. Про що це взагалі свідчить і навіщо вони це роблять? Бо існує така версія вже зараз е, про те, що хочуть показати, що, мовляв, П П О, е, системи українські, які нам поставляють, що вони не працюють. І от для цього їм навіть не шкода витратити там, ну, за різними оцінками, але більше точно, аніж мільйон доларів просто на обстріл цивільної е, інфраструктури України, там, де люди просто живуть.
Е, ну, я хотів би сказати нашим глядачам, що шукати е, хоч якийсь сенс, е, навіть з військової точки зору в діях нелюдів дуже складно. Е, це цинічна демонстрація вперше своєї безпокарності. Ви ж бачите, що Росія безглуздо робить заяви на рівні там Радбезу, Організації Об'єднаних Націй, де і десь якісь інші заяви. А насправді це палачі, це гідоти, які гірші за фашистів, е, от, через той цинізм, яким вони себе поводять. Да, це демонстрація з одного боку. І ну, рахувати, що це намагання показати там небоєздатності нашої е, П П О, ну, можливо, як фактор. Вони взагалі, ви ж розумієте, що самі плани відносно Миколаєва і Одеси, вони ж поки не зняті. І тому руйнація, тому погрози такі дуже жорсткі, вони є фактором військового і психологічного впливу і на командування, і на е, цивільних людей, я вже про це просто не кажу.
Тобто сама ситуація, вона жахлива. І от давайте ми це на фоні того, що наш президент спілкується з е, першою особою Китаю, з паном Сі Цзіньпіном, і нібито каже про те, що є розмова, що є можливість впливати, все ж таки зробити крок в сторону конструктиву на рівні там якихось бачень і все ж таки перемовин, щоб це безглуздя закінчити. І на цьому фоні Росія демонструє, що вона абсолютно не керована ніким і нічим. І причина, я повторюсь, от моя точка зору, це безкарність. Вони поки що не відчули, на жаль, так, як нам хотілося б, що вони, що вони сьогодні ізгої, ізгої всього світу.